Добрий день, я Лелюк Ангеліна, здобувачка освіти 11 А класу Деражнянського ліцею номер 3 імені Героя України Івана Зубкова, представляю вашій увазі свою роботу «Павло Гірник – гідний продовжувач шевченківських традицій». У 2009 році наш земляк, подільський поет Павло Гірник, який зараз проживає в селі Садове Деражнянського району, став лауреатом Національної премії України імені Тараса Шевченка в галузі літератури. Цієї найвищої державної відзнаки удостоєний поет за збірку «Посвітається». Глибокий талант, шевченківська пристрасть, шевченківська чистота, прозорість поетичного слова давно зробили поезію Павла Гірника відомою не тільки в Україні, а й за її межами. Висока відзнака підтвердила, що Павло Гірник – неповторний український поет, який гідно представляє своє покоління в сучасному літературному світі. В одному з інтерв'ю Павло Гірник сказав, що покликання поета в тому, щоб зі скарбів рідної мови відбирати перлини. Саме такі перлини і зібрані в збірці «Посвітається», до якої входять найкращі твори автора, написані протягом всього життя. Павло Гірник – це до грані аскетичний, інколи аж на межі літературного мінімалізму, вельми стриманий на емоцію та голосне слово поет. Читаючи його твори, розумієш, що він давно дав для себе відповіді на всі запитання, йому все зрозуміло в цьому світі, він усьому знає ціну. Поет з повним правом міг би повторити відомі слова Леоніда Первомайського про те, що вірш починається не з великої літери, а з великого болю. Цього болю справді багато в творах Павла Гірника: вдовиний біль і біль сирітства, біль жертв соціальної наруги, біль жорстоко принижених. А поряд з цим сум від усвідомлення безпросвітності і антидуховності того світу, в якому ми приречені існувати. І летимо, і ще живі, і ще гонитва, а не втеча, туди, на зорі межові, а може й далі, в порожнечу. В поезії «Не поругай, не потурай» звучить болісне звернення. О Господи, чия рука нам віру і надію, сльоза важка і кров гірка, і слово майже ціпеніє. В одному з своїх віршів Гірник каже: «Останній день, остання воля, остання тиша на піску, і поминальна грудка солі на крижаному рушнику, і сірий вітер проти ночі, і тихе слово при кінці, і Україна очі в очі стоїть зі свічкою в руці». Це один із визначальних мотивів його поезії. Це його найбільша тривога – Україна, а ще українська людина. Вивчаючи та аналізуючи поетичний доробок поета, варто зазначити, що Павло Гірник є гідним продовжувачем шевченківських традицій. Він і сам на давніх своїх світлинах дивовижно схожий на Шевченка, такий же пильний проникливий погляд, такі ж широкі густі козацькі вуса, такий же, як у нього, Тараса, непримиренний бунтарський дух, тонке відчуття і категоричне неприйняття фальші, будь-яких штампів, заборон, і сина Тарасом назвав. Поета називають сучасним Плужником, а сам він говорить, що чується маленьким камінчиком великої скелі на ім'я Тарас і зізнається у щирій любові до Кобзаря. Та й справді, у віршах Павла Гірника видно Виразно відчуваються шевченківські інтонації і мотиви. Це теми матері, рідної землі, батьківщини. Маємо доле свободу і вічну журу, маємо щастя, яке не мина, бо одне, подумки, пошепки доспівати з Дніпра, серцем, очима і словом твоїм, Україно. Високо цінує поет мудре народне слово. Воно зблискує золотом у багатьох його творах, первоздатністю подільської народної говірки. Я до слова ставлюсь, як до сонця, кожне мені світить, а сонце і опікає, і гріє. Це те, що дано нам згори, з небес, з космосу. Мова також з космосу, як і Шевченкові пророцтва. Тому ніщо не мине, ні наша мова, ні Шевченко, каже поет. Тарас Шевченко – вірний син України. Він любив свою батьківщину, мріяв про її свободу і незалежність. Кожним рядочком своїх творів великий кобзар засвідчував любов до України, непереможне бажання бачити її вільною й незалежною, з якою силою і впевненістю було сказано: «Я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за нею душу погублю». А в Павла Гірника в поезії пам'яті Володимира Короткевича читаємо: «Земле моя Україно, тобі до лиця неопалима калина, терени і собори». З якою гордістю і болем написані ці слова. Громадська позиція відбилася у багатьох поетичних творах Тараса Шевченка. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукавії в вогні її окраденої збудять. Ох, не однаково мені. Шевченкові ніколи не було однаково щодо долі України та її народу. Він й інших закликає до небайдужості чи навіть до боротьби або відверто і мертвим, і живим, заповіт, полякам, або опосередковано, коли головна тема ніби зовсім інша. Наприклад, законодавчо закріплене поневолення людини. Як от «Тяжко важко в світі жити», «Сон», «На панщині пшеницю жала», «Елегія», або зображення історичних подій «Гайдамаки», «Іван Підкова», «Гамалія» та інші. Так і Павло Гірник своїми поезіями та вчинками підкреслює свою громадську позицію, позицію українця, патріота та гідного продовжувача шевченківських традицій. Погодьмося, станьмо прикупі, бо далі нема. Долаючи прірву гармати, рушили безвість. Навприсядки, пане козаче, бо знову пітьма. Навпомацки, пане кобзарю, за цю незалежність. Поет стверджує, що сьогодні Шевченко повертається додому. Не розлюби себе, не розгуби ні голосу, ні стогону, ні слуху. Шевченко йде дорогами доби і завжди обирає кручі духу. Іде і йтиме у тривожний час, і вже його не зупинить нікому. Ви чуєте, минаючи Парнас, Шевченко повертається додому. Ці рядки цікаві не тільки тим, як поет бачить Шевченка, його соціальну роль і місце в українському просторі, а й, і це найголовніше, відчуття духовної спорідненості, спільної віри з Шевченком.
І то не просто ефектна декларація, патріотична риторика, якою є переважна більшість написаного в нас на так звану шевченківську тему. Гірник – це один із тих сучасних українських поетів, хто насправді йде в руслі шевченківської традиції, яка виявляє себе передусім у соціальній відповідальності поезії, віри в її особливу національну місію. Це виразно відчутно в Павла Гірника ще з його поеми «Спадщина», опублікованій в збірці «Спразі». В поемі автор осмислює постать і слово Тараса Шевченка на тлі української історії. Ми маємо нагоду подумати над тим, чому саме так склалася доля його народу, і які зловорожі сили намагалися зжити цей народ зі світу, щоб і знаку на ньому не було. Павло Гірник вважає, тримали українців на світі їх історія та їхнє слово. Шевченківські мотиви виразно звучать у поезіях Тараса Григоровича, «Маємо доле свободу і вічну джуру», «Літописець», «Є воля і нема покар», «Урок», «Не тужи, душе, Господь з тобою», «Поет», «Писати гірше, ніж любити», «Якось не так воно, Боже», «Не те і воля», «Сутеніє, панно, мова, сутеніє» та багато інших. Павло Гірник став істинним продовжувачем традицій Тараса Шевченка, спадкоємцем шевченківської інтонації, Шевченкового болю і Шевченкової віри. Кобзар і сьогодні його муштрує, водить рядками і скресає, воскресається у Гірниковім слові, і вбієнне, і грядуще.